Це є циліндр. Цепляється тунель циліндром. Потім равняють. Я даю Олі. Он трохи зараз виїде. Ділимо на дві частини тунель. Цю олію, кстати, постачальник в Нідерландах, коли її закупляли, взяв стаканюру олії і випив. Тобто екологічний чистий продукт. Ну от, цепляє вже на 4 крючка. На 4 крючка зараз зацепить. Вже зацепив. Все, бере шнурочком, тяне. Циліндр, получається, виходить. І вже виравнює сам тунель. Он вже почти поравняв. Все. О, сейчас вони будуть розкопильовувати. Все. Я роз'єднаю сейчас. Добре, поки на паузу. Все, роз'єднали тунель. Зараз буде виїжджати. Циліндром вони вирівняли, все рівненько стоїть тунель. І все, дає трошки допереду каретку. І готово.